В українському сприйнятті Австрійська імперія — це така доволі слабка, клаптикова монархія. Ну, є у нас симпатії, скажімо, до Австрії там в Галичині, на Буковині. Ну, але в цілому ніколи вона не сприймається такою дуже сильною, потужною державою, яка там могла відігравати доволі таку серйозну роль в Європі. Тим не менше, ця держава за площею, ну, практично така, як Україна в кордонах 2014 року, понад 600 тисяч квадратних кілометрів. І цікаво, що вона, як зазначає Вес Мітчелл, знаходилася на таких відкритих кордонах, в неї кордони такі, що дозволяють атакувати її фактично з усіх боків. І австрійці вижили, вони існували. Якщо, наприклад, тут же поряд з нею, поряд з Австрією існувала така велика держава, така як Республіка, Річ Посполита, їй не вдалося якось дати собі раду з цими відкритими кордонами, з агресивними сусідами, а Австрія